Всім привіт! Сьогодні на огляді класичний сорт тюльпану, назва якого Hennie vd Most. Напевно, всі про нього вже знають. Це класичний тюльпан, класифікація Тріумф, має середній термін цвітіння, термін охолодження його 15 неділь. Ми його вирощуємо по 9-градусній технології. Посадили ми його 7 листопада, посадили в тирсу. Винесли в теплицю 15 січня. Температуру теплиці тримаємо 13-15 градусів. Вихід ближче до 100%. Висота його 50-60 см. Дуже високий сорт тюльпану. Висота бутона також дуже велика, 7 см. Колір червоний, зверху краї пелюстків мають жовтий тон. Дуже гарний тюльпан, великий, міцний, ніжка товста. Ось можете побачити. Дякую.